Доброго дня, студенти. Пояснюю, що ставиться за завдання на курсову роботу. Курсова робота на самостійній роботі було завдання створити звичайний статичний сайт засобами HTML, CSS і JavaScript. Динамічний сайт або веб-додаток, тобто більш складна робота, винесена на курсову. Тут ви можете реалізувати динамічний сайт в різний спосіб. Ну, хто які знання і хто які прагнення має. Цей сайт, додаток, він викладається в інтернет, у разі, якщо ви можете це зробити, і демонструється викладачеві онлайн через посилання на доменну адресу створеного сайту. Якщо ви розгорнули свій проєкт на локальному комп'ютері, то тоді демонструєте з комп'ютера. Різні бувають випадки, можливо, безкоштовний хостинг не може, ну, не призначений для тих засобів, які ви використали, можливо, ще щось, ну, це допускається. І для виконання курсової роботи ви можете обрати один з приведених нижче варіантів. Варіант перший для тих, хто, ну, не дуже любить веб-програмування, не дуже в цьому розуміється, але спокійно виконав 10-ту лабораторну роботу і знає, що таке готові CMS-ки, тобто система управління контентом. Їх безкоштовних є багато. Вони в нас є спеціалізовані і є універсальні. До універсальних можна віднести WordPress, Joomla, Drupal. Тобто тут можна створити і нескладний сайт, і складніше, навіть як інтернет-магазин. І є спеціалізовані CMS-ки ModX, OpenCart, Magento. OpenCart, Magento – це для інтернет-магазинів. Там дуже багато є плагінів, там є готові сервіси, які призначені в нас для інтернет-магазинів. Тобто у вас буде нагода ознайомитися ще із цими спеціалізованими CMS-ками. Ну, зазвичай самим простим способом, який в нас і встановлюється на будь-який безкоштовний хостинг, зокрема і на безкоштовний хостинг, це є WordPress. CMS легко розгортається, дуже багато шаблонів, дуже багато плагінів є безкоштовних, так що можна створити, ну, цілком пристойний сайт. Єдине, що я прошу, значить, студенти інколи зрозумійте одне, що шаблони, які надаються до використання, ви можете скачати шаблон, вони робляться людьми різного фаху. Якщо це робив професіонал і він нормально все порізав шаблончик на частинки, поставив все там, де має бути, то тоді немає жодних проблем. Ви можете спокійно брати дизайн одної сторінки, дизайн іншої сторінки, там відведені місця для зміни бічної колонки, поставити її зліва, справа. Ну, тобто це робота професіонала. Але часто ви можете натрапити, іноді ви можете натрапити на шаблон для WordPress, який зробив непрофесіонал. І в цьому випадку студенти приносять мені якусь, ну, скажімо так, нехорошу роботу, коли я кажу, чому у вас тут, ну, не дуже якісно зроблено, ну, що я зроблю такий шаблон. Такого бути не може. Якщо шаблон є нехорошим, значить, міняєте інший шаблон. Це є курсова робота, це є окрема дисципліна, і вона оцінюється в рамках до 100 балів. Далі, якщо в нас є багато студентів, які вже самостійно починають або ходили на курси і самостійно вивчають JS-фреймворки. До них можна віднести Angular, React, Vue, ну і тут Backbone, Ember, Svelte. Ну, не то, що допускається, вітається, якщо ви свою курсову роботу, свій проєкт зробите за допомогою цих фреймворків. Це для вас буде корисно, тому що ви на курсовій роботі позбудетеся дуже багатьох пробілів в ваших знаннях, будете дізнаватися нове і згодом ви зможете працювати в цій царині. Є студенти, які хочуть значить, знати мову серверного програмування. І в цьому випадку ви можете використати одну з них. Це є Java, дуже популярна на сьогодні мова. Це є Python, який дозволяє в нас, має дуже багато бібліотек. Це є PHP, мова, яка написана спеціально, створена спеціально для веб-програмування, C# або Ruby.
Якщо ви будете використовувати іншу мову, так само вітається. Саме головне, що ви просто піднімете рівень своїх знань і отримаєте високу оцінку. Можна створити проєкт на курсову за допомогою серверних фреймворків та бібліотек. Це є Laravel, це є Ruby on Rails, це є ASP.NET, це є Django. Тобто один з цих варіантів підходить будь-який. Єдине, що хочу вам сказати, що не часто, але трапляється, що мені приносять на курсову роботу реалізацію на Віксі. Ні, Wix – це є конструктор сайтів. Тобто тут ви абсолютно не включаєте своє там прагнення, ви просто збираєте свій сайт як Лего. Це не підходить. Якщо курсова буде на Віксі, то курсова буде завернена для того, щоб ви зробили її нормальними засобами, які у нас призначені для динамічних сайтів. І що ж у нас, які тут вимоги? Вимоги у нас наступні. Ну, десь вони збігаються з вимогами до самостійної роботи. Мова сайту є українська. Чому? Тому що шаблони для WordPress, ну, якщо ви будете робити на готові CMS, вони в основному або англійською, або російською мовою. Тому я вимагаю, особливо то, що є в нас на CMS-ках, що мова сайту українська. Виключення, якщо студент ходить на курси, ходить на роботу або робить вже якісь проекти на замовлення і, припустимо, його проект є розрахований на англомовну аудиторію або іншомовну аудиторію. В цьому випадку допускається вживання англійської або іншої іноземної мови, ну, за виключенням російської мови. Значить, створити власний або адаптувати готовий шаблон. Ну, можете взяти якийсь шаблончик і по ньому робити свою роботу. Вміст проєкту на курсову роботу – це 4-5 сторінок, це мінімально. Максимально, особливо якщо це готовий проєкт, то, звісно, там може бути і значно більше сторінок. Єдиний стиль для всіх сторінок сайту, тобто, ну, щоб воно збігалося За стилем всі сторінки були в одному там забарвленні, оформленні, ну, щоб було видно, що це є цілісна робота. Навігація обов'язкова, логотип, фавиконка, назва сторінки на вкладці і авторська сторінка. Тобто у вас має бути одна із сторінок, неважливо, як туди дістатися, чи це буде пункт меню, чи це буде копірайт знизу, але у вас має бути авторська сторінка. На авторську сторінку ви просто виводите свою фотографію або аватарку і коротка інформація про себе. Ну, там прізвище, студент такої-то групи, ну і можете написати там, якими веб-засобами ви захоплюєтеся або використовуєте. Ну, якщо нема чим похвалитися, то тоді написати там «люблю подорожувати» або «люблю фотографувати». Ну, якась мінімальна інформація про нас. Так, для певних елементів сторінок застосовувати власні стилі та скрипти. Тобто це вітається, ну і це в основному відноситься до використання CMS. І відповідні зображення. Тобто у вас має бути обрана тема, бо можуть принести мені роботу і там ні про що. От просто ні про що, там одне речення, якась фотографія, якась карта, і це ні, має бути тематика. І знов-таки я наголошую, озирніться навколо себе. Подивіться на своїх близьких і рідних, хто потребує такого інтернет-майданчику. Можливо, бізнес, можливо, якісь інтереси, можливо, ваше портфоліо. Робіть це цілеспрямовано для чогось. І в цьому випадку вам буде цікаво це все розробляти, доповнювати і робити красиво, оскільки воно опублікується в інтернеті. Якщо це ваше портфоліо, то тоді ви можете потім взяти цей дешевий хостинг. Він дійсно є дешевий, там 5 доларів на місяць, буває і 2 долари на місяць, і розмістити власне портфоліо в інтернеті. І коли ви будете потім влаштовуватися на роботу, ви можете дати посилання і похизуватися своєю роботою.
Так, реалізовані елементи та сервіси на сторінках сайту. Я на це буду звертати увагу. Тобто, значить, має бути наступні сервіси. Ну, принаймні, більшість з перелічених або якісь інші. Це email, надіслати email зі сторінки, архів статей, ну, це якщо ви там використали CMS-ку, да? Календар, пошук, коментарі. Якщо у вас сайт є реалізований не готова CMS, а припустимо, ви там реалізовуєте на Angular, чи там на React, чи на Laravel, то тоді можна зробити пошук, тоді можна зробити фільтри, тоді можна зробити виведення за певними параметрами сторінки, ну і таке інше. Веб-шрифти. Застосувати Google шрифти або там закачані шрифти для основного тексту та заголовків, тобто Times New Roman не підходить. Для іконок використовувати іконкові шрифти. Карта має бути, якщо не знаєте, де в тему втілити карту, значить, на авторській сторінці можна вивести карту вашого міста або вашої вулиці і сказати, що от мій будинок. Або, припустимо, ви мандрували десь цього року, можна вивести карту або панорамний перегляд тої місцини, де ви були цього літа. Встановити відео з YouTube або Vimeo. Так само або в тему вашого сайта, або, ну, про політехніку можна, про Львів можна вивести, про наших захисників, ну, соціальний якийсь ролик винести. Це все можна, ну, тему десь оформити. Додавання віджета, значить, це в нас шоста лабораторна робота, просто вписуєте в код цей віджет. Якщо ви програмуєте власними засобами, то можете інший віджет навіть самі створити. Додати динамічні елементи JavaScript, тобто, щоб у вас все випадало, виїжджало, що там, не знаю, на цій сторінці я не покажу, збільшення фотографій, галерею передивитися, акордіон і таке інше. І можна під'єднати доречний до теми плагін. Ну, припустимо, це стосується CMS, якщо ви використовуєте готову CMS. В звіті звіт у вас має складати, ну, 20-30 сторінок. Значить, і він поділяється на такі частини. Тобто, ну, на початку вступ, чому, власне, ця тема, чому, які там є, ну, зазначити тему. Якщо сайт опублікований в інтернеті, то привести доменну адресу, написати, які там є розділи, і чого вони торкаються. Далі зробити короткий огляд тих засобів, які ви застосували. Тобто, ну, якщо ви застосували WordPress, значить, короткий огляд CMS і чому, власне, ви обрали WordPress. І що в ньому такого особливого, ну, що вас спонукало на нього звернути увагу. Описуєте ті засоби, коротко, коротко, по півсторіночки, ті засоби, які ви використали. Ну, там, середовище для кодінгу, там, мову програмування, застосовану CMS, бібліотеки, фреймворки і таке інше. Якщо все розміщено в інтернеті, то написати про цю хостингову площадку. Далі в нас іде проєкт вашого сайту. Тобто наверху в нас ну, головна сторінка і як в неї йдуть розділи. Да? Це можна просто блочками так, ну, з кількох представити сторінки вашого сайту в вигляді, ну, таких блочків, да, зі стрілочками. Далі ви що тут робите? Наведення скринів основних етапів розробки з коротким описом. Скрін, ну там, типу, якщо це CMS, то показати адмінку, показати скрін, де ви наповнювали контентом якусь сторінку, показати, де ви вставляли картинки і таке інше. І висновок про реалізований проект. Чи зручно ним користуватися, для кого він призначений, що ви якраз підтягнули своє знання в цій роботі і таке інше. Ну і оцінювання роботи до 100 балів, значить, усне опитування, тобто опитуються теоретичні засади, дивляться, наскільки наповнений ваш звіт, ну, тобто теоретичне наповнення, наскільки добре все складено, пояснено, за вимогами зроблено. І 70 балів, звісно ж, надається на вашу, власне, саме на вашу роботу. Тобто у вас все, що зазначено отут, от, воно має бути в вашому сайті. Ну і на цьому все. Я бажаю вам вдалої реалізації, високих оцінок. Ну і приступаємо до роботи.